Потім в деревню завезли, бо спочатку в клуб, в совхоз в клуб привезли. Та й в клубі на підлозі ми всі спали. І, бо в нас ще лампи світла не було.
Тут
Та й, а там вже було світло в клубі. Та й засвітили і не знають, як загасити, та й дули у лампочку. Та то й нині пам'ятаю, хоч дітваком був.
В якім то році вас вивозили?
сорок дев'ятий.
То в сорок дев'ятім ще в селі світла не було?
Не було світла.
не було. Я, ми поженилися в шістдесят першому червні, то аж на другий рік у Перегінську на Радові проводив світло Кугут, та й Славко, той Библів, чи як його фамілія, е, той меха, е, як його, кіномеханік, вже померлий.
сорок дев'ятому
То в шістдесят шостому році проводив світло аж, в шістдесят п'ятому.
То він собі, може, проводив, а...
На, та не собі, а у мене, у мами на Радові.
А,
Де? Чуєш, в шістдесят п'ятому році, бо в шістдесят четвертому ми сі поженили, то що ми при лампі, при лампах весілля було, так як на, на нафті.
та?
Так, а на дубі вже було світло. Таке якесь сто двадцять сім вольт, слабоньке дуже, що то не, ну, але світило вже трошки.
слабонький.
То ще ні лічильників не було, нічого, якось то Тимків ходив, та й по три гривні, по три рублі брав на місяць за то, то світло, то ще так, так, якось то, то було.
Так почали проводити, пам'ятаю, до нас прийшов Оксани, той, що було за клуби, тато. Ну, то закрутила лампочку, то після каганці гекав після лампи, то дуже то. О. Він так прийшов, так дивно, як то сі видко, як то сі видко.